Всім привіт! Це знову я. Сьогодні буде трошки інший формат відео. Підписуйтесь, дивіться до кінця. Трошки протримаю інтригу до кінця відео і відповім вам на самі болючі ваші запитання, ті запитання, які найбільше вас цікавлять. Так що підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі. А для початку хочу подякувати всім, хто нам донатить, всім, хто допомагає на розвиток нашого каналу, на розвиток нашої ідеї, нашого бізнесу. Всім дуже дякую. Так що заходьте, у закріпленому коментарі будуть посилання на банку, на мій телеграм, на канал для тих, хто шукає житло в Полтавській області. А для початку хочу трошки показати вам розпаковку подарунків для нашого синочка. Щиро дякую за такі смаколики. І поїхали! Ви все відкривати зразу тобі, да? І сок. Клас. Давай став. Коко підніми. Коко підніми. Коко, давай Коко відкриє. Скільки всього тут, да, тобі? Відкривай. Відкривай. Точно Коко будемо відкривати чи щось друге? Давай відкривати Коко. Все, клас. Скільки тобі солодюшки подарили. Да, Сань? Всякої разної. Кого відкривати будемо? Коко? Ще раз дякую за вкусняшки для малого. Самі бачите, що малий задоволений. Я сьогодні цілий день за кермом, тому, на жаль, можу записувати для вас відео тільки так, тому що нема часу. І переходимо ми до все-таки турбуючих вас питань. Е, хочу сказати вам, Е, чому ми купили будинок в селі? Чому ми купили будинок подалі від людей? Чому ми живемо е, не між людей, а що в нас немає сусідів, що ми мало спілкуємося з ким? Е, хочу трошки показати вам причину е, таких наш, наших дій. Чому ми вирішили оселитися в, е, подалі від сусідів, подалі від людей. У нашому селі дуже мало е, наших друзів, з якими ми е, тісно спілкуємося. А в основному ми уникаємо таких скупчень людей, якихось базарів, якихось торгових центрів. І краще нам в тиші, на природі. Е, от ми втрьох, наша сім'я, і це для нас щастя. Чому так? Е, трошки хочу вам показати. І, до речі, це буде відповідь на ще одне запитання, чому я в формі. Ну, по-перше, тому що мені зручно, а по-друге, дивіться далі.
Отже, поки ви дивились відео, я нарешті добралась додому.
Е, і дуже надіюсь, що тепер всі оці питання з приводу, чого ми хочемо жити без сусідів, чому ми так далеко купили будинок, чому я ходжу в формі і е, тому подібні запитання, е, я думаю, знімаються. Якщо в когось є ще якісь питання, будь ласка, пишіть, я з радістю буду на них відповідати. Хочу сказати, що е, наступне відео буде теж про недорогий будинок, тому підписуйтесь, ставте лайки, буду всіх чекати і е, будемо дивитися разом те, що я вам тут назнімала. Дякую, що додивились це відео до кінця. Е, Дякую, що мене підтримуєте, підтримуєте наші проекти, підтримуєте наш канал, мій канал особисто. Дякую за все і до нових зустрічей!